Всім доброго дня. Сьогодні в нас погода ще краще, як учора, ще тепліше. Так, яке в нас сьогодні свято? Сьогодні у нас Стасікові шістнадцять років. Так що в нього зараз канікули. І ми трошечки приготуємося. Зараз я накришу олів'є. Наташа вже зробила котлетку, тортика спекла, м'ясо замаринувала на шашлики. Ввечері заїде Ярик і повечеряємо. Ми його вже привітали, і привітала його сестричка теж.
Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я — це радість, твій квітучий сад, брат, брат, брат.
Мама одна, і тато один, і посмішка одна на двох. Ми разом ростем, ідем по житті, один за одного, один за двох. В мене є найкращий.
І так, олів'є вже готове.